Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Потрібно прокоментувати одну дуже неприємну ситуацію, яка трапилась 30 червня 2023 року. Я думаю, ви здогадалися, про що буде йти мова. А саме про те, що уряд ухвалив розпорядження про призначення Олени Думи очільницею Нацагентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. Тобто Кабінет міністрів 30 червня 2023 року прийняв відповідне рішення. Що тут знову ж таки потрібно зазначити? 30 червня на своєму засіданні ухвалилось розпорядження про призначення Олени Думи очільницею Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Це знову ж таки повідомили в Кабінеті міністрів України. 28 червня стало відомо, що конкурс з відбору голови АРМА виграла Олена Дума. За це рішення проголосувало 6 із 8 членів конкурсної комісії. За свою більш ніж 20-річну кар'єру ця особа встигла попрацювати в тому числі директором Фонду соціального страхування України та заступницею голови Чернігівської ОДА. Проте цей вибір конкурсної комісії викликав різку негативну реакцію в деяких експертів. Я навіть більше скажу, це викликало негативну реакцію у послів G7, які ще раніше робили Україні застереження щодо самої процедури обрання керівника АРМА. Зокрема, в Transparency International Ukraine одразу ж після цього безапеляційно заявили, що призначення Думи може поставити хрест на АРМА. На думку відповідної організації, таке призначення несе великі репутаційні ризики для країни і для роботи незалежної та ефективної діяльності антикорупційної екосистеми та органів правопорядку. Тут варто також додати, що очільника АРМи не могли обрати тривалий час, тобто більше десь 3 років тривав процес обрання керівника. В організації зазначили, що досвід Думи не пов'язаний з роботою у сфері, дотичній до кримінальної юстиції, а також не пов'язаний з управлінням чи розшуком активів. Питання до Шмигаля, чому вона була проголосована на цю посаду. Крім цього, Transparency International Ukraine також нагадали, що Дума, а це зараз цікаво, у 2019 році брала безпосередню участь в агітації за одного із кандидатів в президенти України За Володимира Зеленського, звичайно ж, тут йдеться мова. Та дискредитації іншого претендента на цю посаду, що вказує на її політичну заангажованість. Але це, щоб ви розуміли, не саме страшне. У нас буває таке, що деякі особи приймають участь в агітації за того чи іншого кандидата в президенти, там, депутати Верховної Ради України чи в органи місцевого самоврядування. Саме цікаве буде далі. Крім того, громадські активісти виявили зв'язки Думи з екс-головою СБУ Валентином Наливайченком. Теж тут ще нічого страшного. А от далі, значить, було нагадування про контакти Думи з екс-керівником Кримського управління СБУ, який підозрюється у державній зраді. Мова ж йде, звичайно, про Олега Кулініча. Зокрема, мова йде про просування Думою інтересів Кулініча на Чернігівщині. Тобто, так звана нова очільниця АРМА, є певні припущення, що вона має зв'язки з людиною, яка підозрюється у державній зраді Кулінічем і яка працювала екс-керівником Кримського управління СБУ. Також нагадується, що Дума в 2019 році у спільній прес-конференції з Семеном Кисліним, це фінансовий донор Рудольфа Джуліана, набрала участь у цій прес-конференції і тим самим чином намагалася дискредитувати нинішнього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. От прекрасний букет з приводу Олени Думи. Крім цього, посли країн G7 також висловили застереження до процедури, за яку Думу визнали переможцем конкурсу на голову АРМА. Після цього стало відомо, що член конкурсної комісії з відбору кандидатів на посаду голови АРМА Дмитро Остапенко відкликав свій підпис за Думу. Питання в тому, чому це не було розглянуто ось цією комісією, яка займалась обранням очільника АРМи, це перше питання. А друге, знову ж таки, питання до Кабінету міністрів України, на якій підставі ви тоді обирали, якщо був відкликаний цей голос. Тобто, який портрет ми маємо на рахунок Олени Думи? Перше, вона абсолютно не має жодної професійної діяльності в контексті виявлення, розшуку там активів. Тобто вона цим загалом не займалася ніколи. Перше. Друге, зв'язки можливі її з Олегом Кулінічем. І третє, це ця прес-конференція, де відбувалась дискредитація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Ну, тоді ще він був потенційний кандидат в президенти Штатів. Ця прес-конференція, нагадую, яка була в 2019 році, вона працювала на користь тодішнього президента США Дональда Трампа. Ну, також говорять про те, що Олена Дума, вона також має зв'язки, мала, з Віктором Медведчуком. От, в принципі, це все, що можна розповісти про цю так звану очільницю АРМА. І тут виникає, знову ж таки, питання до діючої влади і до Кабінету міністрів України. Слухайте, а ви на якому загалом світі знаходитесь? Чим ви керувались, коли ви призначали цю людину очолювати АРМА? Ви що, не розумієте, що внаслідок цього зараз будуть звернення з провідних західних країн, де будуть запитувати конкретно вас про те, чому ця людина була призначена? І вибачте, ви не зможете сказати про те, що так вирішила комісія, тому що один із членів цієї комісії відкликав цей голос. І за результатами цього голосування за очільницю АРМА Олена Дума не мала виграти цей конкурс, тому що є конкретне відкликання голоса Дмитра Остапенка. У нас виходить дуже цікава ситуація, і вона виходить з того, що з однієї сторони ми говоримо про те, що ми хочемо дуже в Європейський Союз, ми хочемо до Північно-Атлантичного альянсу, але при цьому замість того, щоб робити в країні реформи, ми ще й робимо відкат у цих процесах, призначаючи таких керівників. Я хочу знову ж таки нагадати про те, що рано чи пізно нашим західним партнерам просто це може набриднути, і вони поставлять чітку умову. Або ми даємо кошти Україні, а ви взамін на це проводите реформи, але під дуже жорстким, тотальним контролем європейців, американців і інших держав, які дають сюди кошти. Або буде інший варіант, вони просто припинять надавати сюди будь-яку фінансову допомогу. Про результати цього краще не говорити, що буде з Україною в контексті війни, яку ми ведемо проти Росії. І останнє, що я хотів сказати у цьому відеоматеріалі, мене дуже засмутив факт того, що віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, а зараз там трішки посада розширена, Михайло Федоров підтримав також цю кандидатуру. Знаєте, я про вас був набагато кращої думки, і це просто ганьба, щоб також за це проголосували. Тому діючій владі потрібно Подумати над відповідним рішенням. Я так розумію, що Олену Думу все одно прийдеться змінювати. Я так відчуваю, що довго навряд чи вона прибуде на цій посаді. І врешті-решт обрати кваліфіковану людину, яка дійсно має якісь повноваження. І найголовніше, вона не є проросійською. Тому що ми не можемо вимагати від цивілізованого світу боротися максимально з руснею в контексті санкцій, в контексті надання нам зброї, в контексті ще якихось процесів. І одночасно ми робимо ось такі призначення. Варто усім подумати над цією ситуацією. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!